Палац дітей та юнацтва у Вінниці не просто місце творчості. Це простір, де юні вінничани щодня роблять добрі справи. У холі закладу постійно стоїть рамка для маскувальної сітки. Після занять сюди поспішають вихованці гуртків, щоб вплести кілька клаптиків тканини.
Ці маленькі гуртківці, вони не просто плетуть, а вони ще й там примовляють до кожного вузлика. Якщо послухати, то вони там плечу, каже, плечу, перемогу хочу. Тобто кожний вузлик – це якесь дитяче побажання. Якщо є запит, тобто це не просто ми їх плетемо і кудись віддаємо. Є запит, от останній раз ми передавали на 3-ю штурмову бригаду. Тобто потрібно сітки. Максимально скільки можете зробити. Тобто не скажу, що ми дуже багато зробили, але десь 18 сіток ми передали.
Під час міні-ярмарку, де представлені дитячі вироби ручної роботи, збирають кошти та спрямовують на підтримку ЗСУ.
Керівник разом з дітьми виготовляємо ось такі іграшки різні. Це все надруковане на 3D-принтері і розписане вже нашою художницею, яка допомагає їх трошечки оживити, зробити більш характерами. Ось такі гільзи розписуємо. Далі виготовляємо сумки, шопери. Ну, це такі необхідні речі, які серед мешканців наших користуються попитом, і серед дітей, і серед дорослих. Вони такі милі, чарівні, і мета цього всього – це саме допомогти і підтримати наші Збройні сили.
У швейному гуртку робота кипить. Тут шиють подушки для поранених військових. М'які, зручні, зроблені з любов'ю.
Подушечки ми виготовляємо так, що нам дає наш керівник тканину. Ми спочатку все розкроюємо, потім за нашими швейними машинками ми зшиваємо ці деталі поміж собою. Далі нам дають наповнювач, ми напихаємо, виходять такі плотні подушечки, які ви вже бачили раніше. Далі ми просто вже після того, як напихнули, зашили дирочки, і вийшла у нас наша готова подушечка. Подобається тим, що я допомагаю нашим захисникам, хоч це і не дуже великий вклад, але я думаю, для них це дуже цінно.
Солодка підтримка – ще один напрямок допомоги. Діти власноруч прикрашають імбирне печиво і передають його на фронт. Усмішки на обличчях – найкраще свідчення того, з якою любов'ю це робиться.
Вирішили випікати печиво, дітки розфарбовують, пишуть листівки, тобто є така заготовочка, і вони текст пишуть свої враження, для чого вони це роблять, з побажаннями. Ну, тобто це така синергія. Синергія, по-перше, долучаються батьки, синергія дітей, думок і тієї справи, до якої вони яку вони спільно всі разом роблять. Коли ми передаємо в різні бригади, передаємо там коробки з різними, вони як маленькі діти, коли ти приїжджаєш, ти завжди везеш якийсь подаруночок дитині, бо вона з такими гарячими очима, і причому радіє будь-чому. Вони радіють, там ми все це пересипаємо цукерками. Оце в нас ще така традиція. Тобто все, що ми там якась одяг, все, ми туди все пересипаємо цукерками. Вони радіють цим цукеркам, які знаходять в цих коробках. Це щемливо, це так приємно, адже це така дрібничка, але емоційно вона реально гріє душу.
До того ж, танцювальні колективи виступають не лише на батьківщині, а й за кордоном. А всі зібрані під час виступів кошти традиційно спрямовують на підтримку наших військових.
В минулому році, от в жовтні місяці, були в Фінляндії. Це вже друга була поїздка в Хололу на міжнародний фестиваль. І ось організатори фестивалю виявили таке бажання, ну, знаючи про те, що у нас постійно обстрілюють енергетичні об'єкти, вони дали таку інформацію, щоб фіни зібрали теплі речі для українців і для українських військових. І от було надзвичайно приємно про те, що практично на кожному концерті приносили сумки, торби, особливо шкарпетками в'язаними. І багато цих шкарпеток там клали і солодощі.
Ми маємо чудову можливість, ми маємо аудиторію батьків, наших друзів, просто в інтернеті навіть розміщуємо. І таким чином за цей навчальний рік ми на всіх наших заходах зібрали близько 320 тисяч гривень. Одні військові навіть машину, на яку ми допомагали збирати, вони зробили номери «Грація» і їздили з номерами «Грація» там по Харківській, вони в Харківській, десь на Харківському напрямку.
У кожному стібку, кожній сітці, кожному печиві маленька частинка великої любові. І ця любов теж наша зброя.
Хочеться миру і допомагати уже тут по факту знайдемо кому, як і для чого. А до хлопців, які зараз захищають наші кордони, переважна більшість молодих. От реально ставлюся як дітей, і хочеться захистити, закрити, оберегти і зробити якомога більше добрих і світлих справ. Найголовніше – любити Україну, любити справу, яку ти робиш, і робити її гідно. І це буде розвивати нашу Україну, зміцнювати і відновлювати. На сьогодні це саме головне – мир і відновлення.